Сторінка двадцять п'ять, розділ другий. Пригоди казкових тварин. Казки про тварин вважають найдавнішими серед народних казок. Колись їх розповідали перед полюванням, аби прикликати удачу. У багатьох таких казках відобразилися нині забуті обряди і звичаї, а також давні уявлення про тварин як про істот, наділених людськими властивостями. Саме такими замальовано звірів у народних казках. Вони говорять і поводяться як люди. Водночас у казках про тварин утілюється спостереження наших предків над особливостями природного світу і, зокрема, конкретних звірів. Скажімо, у казках багатьох народів лисиця постає хитрою і винахідливою, вовк трохи простодушним, але жадібним і хижим, лев грізним царем звірем, віслюк упертим і нетямущим, шакал ницим зрадником, заєць боягузом. Певні властивості тварин, що постійно згадувалися в різних казках, поступово набули значення сталої характеристики. Відтак образ звірів почали сприйматися як алегорії тих чи інших людських якостей. Словник мудрої сови. Алегорія – інакомовне зображення рис характеру, поведінки, взаємини людей і явищ суспільного життя. Свійські і дикі тварини утворюють у народних казках окреме царство. Воно відображає погляди давніх людей не лише на світ природи, а й на самих себе. Адже зображуючи в казках пригоди і витівки тварин, їхні взаємини, перемоги та поразки, наші пращури в інакомовній формі розповідали про себе. Саме через казки вони передавали свій життєвий досвід наступним поколінням. Однією з найдавніших збірок казок і алегоричних розповідей про тварин є давньоіндійська книжка Панчатантра у буквальному перекладі з давньоіндійської п'ять частин. Її датовано приблизно третім-четвертим століттям. Однак фольклорні джерела, на які спирається ця збірка, сягають давніх часів. Звички, мораль і стосунки її героїв є алегорією людського світу. Цікаво, що історії про тварин у збірці розповідають теж тварини, а саме шакали Каратака і Даманака. Розповіді, зібрані у Панчатантрі, мали на меті в розважальній формі дати повчання. Завдяки своєму змісту, цікавому, доступному і вихованому водночас, вони поширилися далеко за межі Індії. Спочатку серед народів Азії та Сходу, а впродовж одинадцятого-дванадцятого століття переклади Панчатантри досягли територій, які населяли слов'янські і західноєвропейські народи. Згодом сюжети збірки перекочували до творів письменників різних країн, де здобули нове життя. Український мотив.
Чимало славетних майстрів слова творчого використовували казкові сюжети Панчатантри. Серед них був і видатний український письменник Іван Франко. Він щиро захоплювався пам'ятками давньоіндійської писемності, вивчав їх і почасти використовував у власній художній творчості. Яскравим перегуком із вміщеною в Панчатантрі казкою про фарбованого шакала є Франкова казка «Фарбований лис». Ця казка за сюжетом надзвичайно схожа на свою індійську попередницю, але водночас має суто національне забарвлення. Замість індійського шакала в ній зображено лиса, типового мешканця українських лісів, частого гостя селянських подвір'їв і улюбленого персонажа українських народних казок. У творі Франка лиса наділена тими самими рисами, що і у фольклорних казках. Водночас Франко дещо відхилився від української казкової традиції. Так, у народних казках лис зазвичай постає найхитрішим з хитрунів і завдяки своїй винахідливості завжди виходить сухим з води. А от у творі Франка він таки потрапляє в халепу і зазнає поразки. Так само, до речі, як і шакал і в давньоіндійській казці.